Україна стала справжнім флагманом використання зброї майбутнього, більшість якої ще ніколи не застосовувалась у реальних бойових умовах. У цьому відео ми розкажемо, які новітні мілітарні технології і зброю використовують ЗСУ і які технології та озброєння можуть використовувати у майбутньому. Бойові екзоскелети – це механічні підсилювачі солдата, що збільшують його вантажопідйомність, витривалість і точність прицілювання. Екзоскелети складаються із зовнішньої опорної рами, що охоплює тулуб, ноги чи руки. Вони можуть бути з активними електродвигунами або пасивними, які перерозподіляють навантаження. На сьогодні військові використовують такі пристрої з метою перенесення важкого спорядження, зменшення втоми та супроводу бойових дій. Бойові екзоскелети є новою технологією, яка тільки розвивається, тому масово вони ще не використовуються. Проте це точно технологія майбутнього, яка має всі шанси стати невід'ємною частиною бойового спорядження солдатів. В Україні екзоскелети використовують у реабілітації військових із порушенням руху. Ще одна мілітарна технологія майбутнього – це роботизовані тварини. Це автономні або дистанційні керовані машини, створені за зразком тварин – собак, коней, птахів, риб тощо. Вони поєднують у собі інженерію, штучний інтелект, сенсори та механіку. Роботварини замінюють солдатів у небезпечних зонах, виконуючи функції саперів, розвідників, логістів або навіть повноцінних бойових одиниць. У роботварин інтегрують різноманітну стрілецьку, протитанкову або протиповітряну зброю, що дозволяє зменшити ризик для військових. Також роботварин можуть використовувати як засіб пересування. Так, наприклад, компанія Kawasaki представила роботизованого коня, на якому можна пересуватися по перетнутій місцевості. У ЗСУ також вже використовують роботварин, а саме робособак, яких залучають до розвідки місцевості, траншей та окопів. Зброєю нового покоління є й електромагнітні гармати. Класичним прикладом такої гармати є рельсотрон. Ця зброя використовує не пороховий заряд, а потужне електричне поле для розгону снаряду до надзвукових швидкостей. Дальність ураження цілі у такої зброї варіює у межах від 100 до 200 кілометрів. Класичні боєприпаси у цьому випадку не потрібні. Необхідні лише снаряди з металу та електроенергія. Проте потрібно її дуже багато – десятки мегаватт. Також потрібно вирішити питання зі швидким зношенням обладнання від електричної дуги та тиску та створити нові системи охолодження. Тому поки що ця зброя нової генерації знаходиться у процесі доопрацювання. Її розробляють США, Японія, Китай, Північна Корея та Франція. В Україні окремі спеціалісти лише вивчають можливості і перспективи цієї зброї майбутнього.
А так виглядає система лазерного ППО, яка з футуристичних фантазій вже стала реальністю. Вона використовує високопотужний спрямований енергетичний промінь, що впливає на повітряну ціль і виводить її з ладу. Головними перевагами таких систем є її дешевизна у порівнянні з ракетними системами. Проте лазерне ППО поки що має певні обмеження, пов'язані з погодою, необхідністю потужних джерел енергії, інфраструктури тощо. Тому інженери ще мають у майбутньому вирішити всі ці проблеми. На сьогодні лазерне ППО активно розробляють США, Ізраїль, Велика Британія та Китай. ЗСУ вже використовують вітчизняну лазерну систему ППО «Тризуб», яка була побудована на основі британських технологій. Активно розвивається і напрямок доповненої реальності. Це технологія, яка накладає цифрові елементи на реальний світ у реальному часі: зображення, текст, 3D-об'єкти, відео тощо. Як правило, доповнену реальність використовують в окулярах, шоломах, смартфонах тощо. За допомогою доповненої реальності військові можуть бачити карту, рельєф, дружні та ворожі позиції, користуватись функцією інфрачервоного та нічного бачення тощо. Іноземні шоломи та окуляри доповненої реальності в ЗСУ використовують переважно елітні та спеціальні підрозділи. Є подібні розробки і в Україні. Вітчизняна компанія Limpid Armor створила шолом доповненої реальності для танкістів. Він дозволяє бачити на 360 градусів та спостерігати за оперативною обстановкою на полі бою. Ще один вид зброї майбутнього – це мікрохвильова зброя. Вона випромінює широкий енергетичний промінь, здатний збивати одразу декілька цілей. Потужні мікрохвильові системи є потенційно ефективним інструментом захисту від великої кількості безпілотників і, можливо, ракет. Нещодавно мікрохвильову систему Rapid Destroyer випробували у Великій Британії. У ЗМІ повідомляють, що ці установки можуть з'явитися і в Україні для безпосереднього тестування їх у реальних бойових умовах. Окрім Британії, подібні розробки ведуться і в США. Керовані артилерійські снаряди також все дедалі більше застосовуються у військах. Такі боєприпаси оснащують системами наведення та корекції руху, що дозволяє їм змінювати траєкторію у польоті і точно влучати у ціль. Окрім високої точності, керовані артснаряди мають збільшену дальність польоту та можливість працювати по рухомих цілях. Проте вартість таких снарядів є приблизно у 20 разів вищою, що поки не дає можливості застосовувати їх масово. ЗСУ використовують американські снаряди «Excalibur» з GPS-навігацією, керовані реактивні снаряди для «Хаймарс», а також українські керовані реактивні снаряди «Вільха», призначені для реактивних систем «Буревій». Крім того, в Україні розробили вітчизняний лазернаведений снаряд «Квітник». Цей снаряд був продемонстрований у 2022 році.
У плані стрілецької зброї при її використанні все популярніше стають полімерні гільзи. За рахунок використання композитних матеріалів зменшується вага боєкомплекту приблизно на 30%. При цьому балістичні якості набоїв зберігаються. Враховуючи нинішні тенденції, через кілька років більшість патронів може мати саме пластикові гільзи. В Україні їх теж вже виробляють. Нещодавно ЗСУ отримали партію вітчизняних снайперських гвинтівок «Володар Обрію» у комплекті з високоточними набоями з полімерною гільзою власного виробництва. Стрілецькою ж зброєю майбутнього можуть стати електромагнітні гвинтівки, набої до яких не потребують пороху. Таку зброю ще називають гвинтівкою Гаусса. Першу таку гвинтівку GR1 Anvil розробили у США. Вона працює за рахунок електроенергії. Батарея заряджає конденсатори, які створюють потужний імпульс і виштовхують боєприпас. Проте така зброя, ймовірніше за все, стане масовою у більш далекому майбутньому, оскільки інженерам ще потрібно вирішити проблеми електропостачання, зносу, охолодження тощо. Також активно розвиваються антисупутникові технології, які стосуються засобів і методів, призначених нейтралізувати або пошкодити орбітальні супутники чи інші платформи. Вже сьогодні такі країни, як США, Індія та Китай, ведуть активну розробку атакуючих та захисних систем у космосі. Україна поки не має власних розробок у цій сфері. Проте великий досвід українських спеціалістів у космічних розробках та створенні зброї може зробити Україну достойним гравцем на цьому поприщі. Ну і варто сказати про технології, які саме завдяки Україні та ЗСУ з категорії зброї майбутнього перейшли в категорію зброї теперішнього. Мова йде про використання повітряних дронів усіх типів. До України вони активно розроблялися, проте більшою мірою роль дронів була розвідувальною, а масове бойове застосування відбувалося лише як експеримент. Україна ж почала масово застосовувати FPV-дрони, дрони камікадзе, а також дрони великої дальності різних типів, у тому числі реактивні. Рої дронів, у тому числі ті, які працюють у глибокому тилу ворога, стали реаліями сьогодення. Також саме Україна першою у світі отримала бойовий досвід застосування морських дронів, який вже вивчають у США та Британії. До цього часу, хоча деякі країни й розробляли морські дрони, вони все ж таки вважались зброєю майбутнього. Також Україна стала першопрохідцем у використанні штучного інтелекту в бойових системах. Саме завдяки штучному інтелекту рій українських дронів викосив добрячу кількість ворожих літаків-бомбардувальників у спецоперації СБУ «Павутина».
Те ж саме стосується і наземних бойових роботів. Жодна країна світу не мала досвіду їх масового бойового застосування до моменту, поки їх не почали застосовувати у ЗСУ. Сьогодні Збройні сили України не тільки боронять рідну землю, а й пишуть нову технологічну мілітарну історію, створюючи революційні зміни в тактиці і стратегії ведення бойових дій. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одне відео про озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!